Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді знову продукція українського виробника МАМО, чи МАМО, не знаю, чесно, як вони називаються. Це грілка самонагрівна для рук, ніг та тіла. В комплекті тут іде два пакети, два штучки. Ось по двадцять п'ять грамів. Вони бувають різної ваги, двадцять п'ять, я бачив, здається, там ще тридцять п'ять і менші. Взяли середні, ну, для тесту відправимо бійцям на нуль і е, перед відправкою вирішив затестити. Я, ну, вірніше, посилка вже то впакована, вони однозначно поїдуть, але хотілося й самому перевірити, е, як вони працюють. Тут у нас в комплекті йде два пакета, в пакетах там йде спеціальна суміш, е, залізний порошок, активоване вугілля, е, хлорид чогось, хлорид. Так, ага, хлорид натрію, якийсь сорбент і вода. Давайте поглянемо, як вони виглядають. Самонагрівні грілки. Такі пакети. Матеріал нагадує, такий, чимось нагадує ту штуку, коли на городі, на дачі покривають грядки, щоб не ліз бур'ян. Забув, як воно називається. Ну, не суть. Тут ще приклеєний скотч. Давайте візьмемо одну штучку і е, подивимось, працює вона чи ні. Написано, що вона не предназначена для нагріву навколишнього середовища, а тільки для нагріву тіла. Тобто е, її потрібно прикладати до рук, ніг е, або ж до тіла. По інструкції написано, що треба витягти пакет, розімняти його повністю, е, і він почне працювати. Ну, давайте, щоб не було грудочок, щоб там все змішалося. О, я його мну, чую, що вже щось там потроху тепліє. Цікаво, що вони коли їхали, не грілися. Чи, можливо, вже і грілися там в пакетах. Пишуть, що можуть нагріватися вони до температури сорок п'ять градусів, середня температура, і працювати до шести годин. Щось я тут його так мну, що він вже почав розпадатися. Мабуть, досить. Немає у мене пірометра, але є отакий ось термометр. Зараз давайте попробуємо тут трошки відірвати цей скотч. Можливо, туди засунути датчик.
термометра і подивимося, чи буде він його нагрівати. Ну, за хвилину вже нагнало до тридцяти трьох з половиною градусів. Зараз в гаражі, ну, десь градусів дванадцять, можливо і менше, бо пара з рота йде. В принципі, грілка працює, м'якенька така на дотик, приємна і реально тепла. Я думаю, підійде, скоріше за все, більш до зими, вкинути там в взуття, чи в кишеню, чи, можливо, в рукавиці вкинути. Ну, гріє, працює. Однозначно рекомендую. Як вона там поведе себе в польових умовах, це хто зна, бо в гаражі тестувати це одне, а на природі, ну, похолодає, будемо перевіряти. В будь-якому разі відправляємо, будемо чекати відгуки від хлопців. В комплекті йде дві штучки, по вартості від двадцяти до тридцяти гривень, в залежності від кількості, скільки купуєш. Там, здається, ці я брав щось двадцять з гаком штук, вийшло в районі чи двадцяти однієї, чи двадцяти двох, ну, щось таке. Коротше, в районі двадцяти гривень за дві штучки, бо дві штучки в комплекті. Наразі ж все. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, однозначно ставте палець догори і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Буде ще багато цікавого.